Вітаю всіх, шановні риболови, мене звати Ілля Кованько. Нарешті мій канал пройшов усі ступені еволюції і став україномовним. Тому вітаю вас на оновленому YouTube каналі, котрий називається Пригоди з флетом. Сьогодні я вибрався на дике водосховище. Вчора я тут провів дуже гарну риболовну сесію, піймав дуже, бар... дуже багато гарних лящів, невеличких коропів, були дуже гарні покльовки з від'їздами, так звані паровози. Тому сьогодні я постараюся е, повторити вчорашній успіх, показати вам це на відео, а може навіть його перевершити і поділитися з вами своїм риболовним вайбом. Ну що ж, розкладаємо наші речі. Сьогодні постараємося піймати дуже багато гарних риб, посмажити шашлички. У нас є всього пару годин на риболовлю, тому я з мінімальним комплектом речей. Ну що ж, дивіться далі. Ну що ж, розклав я своє риболовне місце. Так як вам сьогодні казав, я сьогодні по мінімуму. Легеньке крісельце, тринога і дві вудочки. Взяв пару прикормочок, зараз вам розповім, що і як я вимішав на сьогоднішню риболовлю. Ну і, звичайно ж, підсак і мат. Добре, шановні друзі, зараз пару слів про водойму, на котрій я сьогодні знаходжуся. Це у нас штучне водосховище. Ви бачите, доволі широке та довге, дуже велика водойма. Е, значить, по глибинах у нас тут від одного півтора метри до десяти півтора метри у нас на глиби, глибина на всій цій акваторії <clears throat> в верхівці озера, там де впадає річка. А в більші глибини у нас ідуть вже в тій частині ближче до дамби. Дуже гарне озеро, часто тут люди відпочивають, плавають на яхтах. Зараз легенький вітерець піднявся, сподіваюся, що мене чутно. Дивіться, обрали ми сьогодні верхню частину більш мілку, тому що у нас сьогодні, нагадаю, тридцяте квітня. Рибки потихеньку готуються до нересту. Лящі вже всі прищаві та з молоками, з ікрою. Я думаю, ми правильно обрали місце, в котрому сісти. Взагалі я більше хотів би туди, у, у, у прям верхню частину водойми до місця, де впадає річка, оце водосховище. Але, на жаль, тут сьогодні проходять карпові змагання, тому вся ця частина полукругом аж до сюди була зайнята. І там перша, перший сектор карп'ятників знаходиться приблизно двадцять метрів від мене. Тепер пару слів про корми і насадки, котрими ми сьогодні ловимо. Дивіться, у мене є така традиція завжди замішувати три варіанти корму або пелецю, котрий йде до годівнички. Тому сьогодні у нас рибка куштатиме таке. Дивіться, перший, перший варіант — це у нас метод мікс, помаранча і рибна мука, тобто апельсин риба.
Другий варіант. Це у нас теж Method Mix Halibut Crab. Дуже цікавий смак, чесно кажучи, буду сьогодні їм перший раз ловити. Бідолага стояла на полках дуже довго, не продавалася, вирішив взяти. Дивіться. І останній варіант у нас сьогодні це отакий от пельчик два міліметри зі смаком Fish Meal слива. Тобто слива риба. Ну що ж, ось і закинув я свої вудочки. Зараз я в режимі очікування на першу покльовочку. Вирішив собі приготувати обід. От така смакота у нас сьогодні буде на обід. Ну ось, нарешті є перша рибка. Сподіваюсь, буде видно, тому що знімаю напроти сонця. Такий от гарний лящик. Оп! От такий от гарний лящик. Сподіваюся, буде видно, тому що знімаю навпроти сонця. Досить великий, я думаю, кілограми два з половиною-три. Самка, тому що з ікрою видно, вони зараз на нересті. Клюнув на пелець слива з ближньої дистанції приблизно двадцять метрів. Ну що ж, відпускаємо до води і далі ловити. Що ж, випускаємо нашого лящика додому. Нехай росте, дає потомство. Дуже гарна сильна риба. Зараз попливе додому. Трохи її треба роздуплити, бо лящі вони такі симулянти, люблять вдавати, що вони померли після виваджування. І пустити, щоб поплила. Є, пішла додому. Так, шановні глядачі, а ось і друга рибка під'їхала. Теж лящик цим разом. Дивіться, яка гарна риба. Скільки ікри, божечки, скільки тут лящів маленьких. Треба швидше випускати, не мучити таку гарнюню. Дивіться. Звичайно ж, таку гарну рибу відпускаємо.
Іди додому, пливи. Давай потомство. Трохи я її потягав на вивадженні. Дуже сильно, сильний супротив вона мала. Але нічого, зараз оживе. От потихеньку пливе. Пока. Так, шановні глядачі, чесно кажучи, збрехав вам трохи про глибину. Е, тут у нас не метр півтори глибини, е, тут у нас приблизно сім-вісім метрів глибини, уже двадцять метрів від берегу. На жаль, всі ці найбільш уловисті, скажімо так, по весні е, місця зайняті короп'ятниками, котрі змагаються зараз, тому прийшлося сісти тут. Ну, якось треба собі радити, тому що я зробив? Я кидаю максимально приблизно на десять метрів від берегу, де глибина виносить два-три метри. Звичайно, немає в квітні <clears throat> жодного сенсу ловити на дуже глибоких місцях, тому що риба тримається більш теплих місць, більш теплої води. Ну і, як ви бачили, це вже закінчилося двома лящиками. Сподіваюсь, сьогодні мені вдасться ще показати вам коропів, але, чесно кажучи, не гарантую, тому що, мені здається, вони стоять ближче е, на мілкішій воді. А зараз хвилинку присвятимо снастям, котрі я використовую на цій риболовлі. Дивіться, сьогодні у мене з собою два фідери. Один медіум до сімдесяти грам, один heavy feeder три дев'яносто до ста, по-моєму, тридцяти грам. Тен, цей до ста тридцяти грам я використовую для більш дальніх закидів, але сьогодні він, можна сказати, не знадобився, тому що максимальна дистанція це приблизно двадцять метрів. От. І цей медіум використовую для е, менших годівничок, для ближчих дистанцій. Сьогодні ловлю, як і завжди, в принципі, е, на монтаж інлайн. У мене така сорокаграмова е, флетка. Тут один коннектор. І до нього я в'яжу вже готові поводки. А зараз повідець. Повідець я використовую вже готовий. Це у нас від фірми Guru. Е, його довжина це десять сантиметрів. Він зроблений з волосіні. Мені більш подобається волосінь, ніж повідочний матеріал. Е, невеличкий гачок п'ятнадцять, чотирнадцятого розміру. Не використовую більші, тому що сьогодні ловимо менші риби. Е, і він у нас вже з голкою на кінці, щоб е, вішати бойлики. Тому такий от у мене монтаж. Ну що ж, рибалимо далі. Ну ось і підійшла кінця сьогоднішня наша риболовля. Е, як ви бачили, рибок сьогодні було небагато. Ловив я сьогодні дві з половиною годинки. За цей час вдалося мені зловити три е, досить добрячих лящика, точніше лящиць, тому що це були е, самиці з ікрою. Вони зараз ідуть у нас якраз таки на нерест.
На жаль, коробчика піймати не сьогодні не вдалося, тому що, можна сказати, були всі найкращі місця зайняті, де вони ловляться, бо сьогодні змагалися короп'ятники. Ну що ж, добігає кінця це відео. Всім дуже велике дякую за перегляд. Якщо мене дивляться наші захисники або захисниці, котрі в даний момент боронять нашої батьківщини, дуже вам дякую. Хочу вам сказати, що ми вам дуже вдячні за оборону нашої батьківщини і завжди про вас пам'ятаємо. А всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що в цьому році буде дуже багато цікавих відео. Ставте лайки. Всім пока. Слава Україні!